Виконуємо номер 2.29 із підручника «Алгебра 8» та номер 2.29 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Обчисліть і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Ми додаємо два дроби з однаковими знаменниками в усіх завданнях. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми переписуємо знаменник, а чисельники додаємо. 1 додати 3 – це буде 4, і в знаменнику 7. Отримали 4 сьомих. Якщо можливо, дріб після цього скорочуємо. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Ой, додаємо знов. Тут третє завдання вже. Знаменник переписали, чисельники додали. 7 додати 8 – це буде 15, 13 знаменнику. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 15 поділено на 13 – це буде 1 ціла, і в остачі буде 2, 2 тринадцятих. Отримали 1 ціла 2 тринадцятих. При відніманні двох дробів з однаковими знаменниками знаменник залишаємо, чисельники віднімаємо. 9 відняти 5 буде 4. Отримали 4 одинадцятих. Знову ж при відніманні чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо. 3 відняти 9. Переходимо до додавання. До 3 додаємо число протилежне до 9. Знаменник переписали. І тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 3 буде 6. Маємо мінус 6 сімнадцятих. Далі додаємо знов, знаменник переписали, чисельники додаємо. 4 додати 1 буде 5. Маємо 5 п'ятих, дріб у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Додаємо, знаменник переписали, чисельники додаємо, мінус 11 додати 2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 11 відняти 2 буде 9. Можемо скоротити на 3, отримаємо мінус 3 п'ятих.
Віднімаємо, знаменник переписали, мінус 3 відняти 7. Переходимо до додавання. Це буде мінус 3 додати мінус 7. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне. Додаємо модулі, 3 додати 7 буде 10. Мінус 10 десятих. Знов дріб якого чисельник дорівнює знаменнику, це буде мінус 1. І восьме завдання. Знов же знаменник переписали, чисельнику мінус 2 віднімаємо мінус 1. Це мінус 2 додати 1 сьомих. І як бачимо, у нас більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Це буде мінус 1 сьома. Номер 2.29 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.